Вітаю всіх в студії! З вами канадський Марк, і сьогодні я для вас приготував дуже коротеньке відео, але я надіюсь, що це відео буде дуже інформативним і вам допоможе. Я хочу вам порекомендувати дуже професійну організацію на ім'я UB Canada. Вони співпрацюють з ліцензованим імміграційним консультантом, і в них є офіс тут в Едмонтоні. Вони вам допоможуть з подачею документів на PR. Також вони абсолютно безкоштовно вам допоможуть з підбором програми. І все, що вам потрібно буде зробити, це просто заповнити анкету. І в разі співпраці з їхнім імміграційним консультантом вони вам нададуть знижку $500 від загальної суми. І серед усіх імміграційних консультантів в них є найнижчі ціни. І повірте, це дуже зручно, коли ви можете до когось звернутися, особливо до перевірених контактів, до професіоналів, які вам допоможуть і направлять вас в правильний шлях. І особливо зараз, коли вже підходить кінець терміна вашої робочої візи, це дуже багато людей починають вже задумуватися над тим, щоб подаватися на піар. Також ви не знаєте, які програми вам вибрати, а вони вам абсолютно безкоштовно допоможуть вибрати з підбором програми, також допоможуть вам з подачею на піар, і таким чином ви зможете бути впевнені в своєму шляху тут, в Канаді, і вам буде це набагато легше зробити. Я залишу всі посилання на їхню веб-сторінку, на їхній інстаграм, також як з ними сконтактуватися в описі під відео, і ви до них зверніться, і професіонали з UB Canada обов'язково вам допоможуть. Я вам рекомендую їх і надіюся, що це комусь допоможе. Буду закінчувати цей відеоролик і бажаю всім всього найкращого. Щасливо!